Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як увімкнути, вимкнути автозаповнення форм у Google Chrome. Тобто, щоб ваші паролі зберігалися і коли потрібно, ви натиснули і вони автоматично вписалися. Налаштування, налаштування, прокручуємо вниз і знаходимо автозаповнення. Авто. Паролі та форми воно називається. І ось тут є автозаповнення і пропонувати зберігати пароль. Ставите галочку, якщо вам то потрібно, забираєте, якщо вам цього не потрібно. Ось і все. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки, дивіться наші наступні відео про Google Chrome, ще чимало багатих цікавих речей. Дякую за увагу!